шість чотири. Матч-пойнт, друзі. Матч-пойнт. На подачі Владислава Орлова. Все, друзі, це перемога! Виграє матч на тайбрейку з рахунком сім чотири Владислав Орлов. І збірна України здобуває перепустку до кваліфікації фінального турніру Кубка Девіса. Ось вам відповідь, диванні експерти, хто казав, що Владислав Орлов, що наші хлопці не зможуть переграти колумбійців. Не зможуть переграти колумбійців, але вони це роблять, здобуваючи перемогу, яскраву перемогу з рахунком три два. І там вже у розпачі Ніколас Мехія, він спілкується з Лукою Лаоджеро з рефері на вишці і щось там незадоволено звертається. Але це не має ніякого значення, ми сьогодні переграємо.